Представляємо вашій увазі дієтичну добавку КД Цинк від торгової марки «Elixir». Цинк регулює безліч важливих процесів в організмі. Він бере участь у метаболізмі, роботі репродуктивної системи, формуванні клітин крові. При його дефіциті з'являються білі плями на нігтях. Людина швидко стомлюється, стає чутливою до алергій та інфекційних захворювань. В дієтичній добавці цинк міститься у вигляді з'єднання із аспарагіновою кислотою, цинк L-аспарагінат, який засвоюється організмом на рівні від 90 до 95%. Саме тому його ще називають цинк активний. Аспарагінова кислота грає важливу роль в процесах метаболізму, стимулює імунітет за рахунок підвищення продукції імуноглобулінів і антитіл. Вітамін D3 холекальциферол відіграє важливу роль у метаболізмі кальцію та фосфатів і є важливим для здоров'я кісток та зубів. Недостатнє забезпечення вітаміном D3 характеризується зниженням противірусного та антибактеріального імунітету. Натомість достатня кількість вітаміну D3 надає імуномодулюючу і протизапальну дії, а також захищає організм від інфекцій. Вітамін К2 менахінон сприяє зменшенню кровоточивості, особливо при травмах. Завдяки його участі в остеосинтезі вітамін К2 сприяє запобіганню розвитку остеопорозу. Дієтична добавка КД-цинк може бути рекомендована у раціон харчування як додаткове джерело цинку, вітамінів К2 та D3 для нормального функціонування імунної та серцево-судинної систем. Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі 1-3 рази на день, дітям з 12 років по одній капсулі один раз на день під час прийому їжі. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку КД Цинк від торгової марки «Elixir». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.